Sigma, містеру Грегору Віранту. Mr. Gregor, the head of Sigma program, please, the audience is yours.
Пане Грегоре, як голова програми «Сігма»,
Thank you for the invitation. It's always a pleasure to be with you.
будь ласка. Дякую, Наталю.
I think now more or less everyone knows Sigma in Ukrainian public administration.
Дуже приємно бути з вами.
Nevertheless, I always start with a very
Brief introduction of the program.
Але я все ж таки хотів би розказати вам дуже коротко про програму. У нас така спільна програма, спільна ініціатива ОЕСР і Європейського Союзу.
Our main mission is administration reforms in management and countries.
І наша основна місія – це підтримати реформи публічної адміністрації в рамках роботи із
Дякую за надане слово. Ми підтримуємо Україну і ми фінансуємося
програмою сусідства.
Європейським Союзом, але
Разом з Європейським Союзом
And
організаційно ми знаходимося у структурі ОЕСР і працюємо
і ОЕСР ми працюємо з Україною дуже інтенсивно.
we've been working with Ukraine
І ми працюємо дуже довго,
інтенсивно.
intensively since
але дуже інтенсивно, починаючи із 2014 року, починаючи із Революції Гідності.
dignity. I would like to say
І я хотів би поговорити про дві речі сьогодні.
today, first about new public administration, which have been launched just a few weeks ago, and secondly, very briefly about the monitoring report on public administration in Ukraine, which will be launched in the beginning of next year.
Ну, по-перше, це нові принципи публічної адміністрації, які були, власне, запущені декілька тижнів тому. І дуже коротко хотілося б поговорити про звіт щодо моніторингу публічного управління в Україні, який ми будемо розпочинати на початку наступного року.
Sigma prepared in great collaboration with the Ukrainian institutions, the Ukrainian public administration bodies.
І Сігма працювала над цим на основі тісної співпраці з органами публічного управління в Україні.
Now, as was mentioned before today, public administration reform is one of the fundamentals of the EU accession.
І, як говорили вже сьогодні, то реформа публічного управління – це одна із основоположних задач, яку треба вирішити для вступу в Європейського Союзу.
But what does this really mean?
Але що це означає?
Back in 1993 and 95, the European leaders, the leaders of EU
В 1993-95 роках європейські керівники держав-членів Європейського Союзу визначили адміністративні спроможності як одну із умов, політичних умов для вступу в Європейський Союз.
defined administrative capacity as one of the conditions, political conditions for membership of the European Union. It means that a country needs to sufficient capacity to align with the European Union,
Це означає, що держава повинна продемонструвати достатню адміністративну спроможність для того, щоб узгодити всі своє законодавство і роботу із acquis communautaire Європейського Союзу.
the public administration must be capable of transposing the European legal national law and also to implement it.
Тобто державне управління повинно мати спроможності не тільки транспонувати ці закони в свою власну законодавчу базу, але і бути спроможною виконувати ці закони.
Because the European Union does not not only implementation the whole European Union legal order is implemented by the member states, by their public
І І це виконується і в Європейському Союзі, в країні-членах Європейського Союзу, публічною адміністрацією. І для того, щоб бути членом Європейського Союзу, треба мати серйозну, дуже таку потужну публічну адміністрацію і бути спроможними впроваджувати це законодавство. І це дуже важливо, щоб публічна адміністрація, публічне управління брало на себе зобов'язання щодо управління країною і приймати рішення. Якщо ви є членом Європейського Союзу, ви і формулюєте ці рішення, і ви маєте бути готові значущим чином брати участь у прийнятті рішень. Реформа публічного управління в цьому контексті, в контексті вступу до Європейського Союзу, має два напрямки – вертикальний і горизонтальний.
Capacities in practical
Вертикальний вимір означає, що ви повинні розбудувати спроможності по всіх 35 частинах АКІ.
each area,
І в кожній із цих частин у вас мають бути такі інституції, які мають достатні людські ресурси і знання європейського законодавства, європейських АКІ, комунітар. І вони повинні бути достатніми для того, щоб зрозуміти європейські правила, європейські закони, для того, щоб їх транспонувати в національне законодавство, а також їх виконувати. І тут необхідно мати фінансові ресурси достатні і ресурси інформаційних технологій. Тобто ця інтеграція, по суті, інтегрує всю систему державного і публічного управління. І дуже важко говорити про спеціалістів, скажімо, з питань європейської інтеграції, коли ви стаєте країною-кандидатом, тому що кожен повинен бути спеціалістом в інтеграції Європейського Союзу і також бути спеціалістом з точки зору знання acquis communautaire. І це дуже важливо зрозуміти, що це відповідальність не одного якогось підрозділу в міністерстві чи в уряді, це справа всієї системи державного управління. І це дуже важливо зрозуміти. Я дуже часто кажу, що я підкреслюю це, я підкреслюю практичну важливість, тобто
The working languages of the European Union, English, French,
необхідності знати мови країн Європейського Союзу, англійської, німецької, французької, і коли країна стає членом Європейського Союзу, ця мова вашої країни також стає офіційною мовою Європейського Союзу, і ви отримуєте послуги з перекладу на вашу мову.
although, of course, once you become a member state, your language also becomes the official language of the EU, translation ensured, support, interpretation is ensured. But the practical importance of
Але тут практично дуже важливо бути здатним говорити англійською мовою, таким чином, щоб комунікувати, мережувати, і формально і неформально читати літературу.
to be able to communicate to network, literature, and so on, important.
І це дуже важливо.
Because let's face it, about all English is used as a language of European institutions.
І тому що, от давайте, власне, визнаємо, що англійська мова використовується як єдина мова, спільна мова всіх європейських інституцій.
And it is never too late to learn English. And I see with many I can see they've made great progress.
І я певен, що ніколи не пізно вивчити цю мову. Я бачу, що мої українські колеги зробили величезний прогрес в цьому плані.
So the vertical aspect means institutions in practically all areas of the acquis.
І оце означає, що установи, інституції практично в усіх галузях АКІ.
And then there is a horizontal aspect of
А також це вертикальний аспект, а є також горизонтальний аспект реформи державного управління.
which is the system of public administration.
Це система публічного управління.
And for this, there is very little or almost no formal
І для цього ну, майже немає формальних якихось там акі комінтер.
There are almost zero regulations
Майже нуль директив чи, власне, регуляторних документів існує, які, скажімо, регулюють цей аспект.
aspects. For example, procurement
Ну, як ми, скажімо, можемо сказати про фінансове управління чи державні закупівлі.
financial management, but
А от що стосується організації
the organization of public on, let's say, oversight
публічного управління, чи державної служби, чи нагляду за публічним управлінням, власне, немає якихось які, але для
and so on. And for this, Sigma, on request of and in cooperation with the European Commission, crafted something that is called the Principles of Public Administration.
цього разом з але Сігма створила принципи публічного управління на запит ОЕСР і Європейського Союзу.
You can understand them as a sort of soft acquis in the area of public
І це ми називаємо такими м'якими акі в галузі реформи публічної адміністрації.
And just a few weeks ago, 7th of November this year, the new principles
І я казав уже, що нові принципи 7 листопада були, власне, запущені генеральним секретарем ОЕСР і Європейською комісією,
were launched in Paris by the Secretary General of the OECD, Cormann, and by the European Commission Enlargement and Neighborhood, Mr. Várhelyi. Your Minister of Ministers, was also present and participated in the discussion.
паном Вархейтом і вашим міністром Кабінету міністрів були, пан Немчінов був присутній на цьому заході, він брав участь у цьому заході і обговоренні, присвяченими цими новими принципами.
So I would like to say just a few words about these new
І я хотів би сказати декілька слів про ці нові принципи публічного адміністрування, публічного управління.
administration. And for this, I would like to
І для цього я хотів би показати вам свої матеріали, які я підготував на екрані.
So as I said, the administration are understood as a sort of soft in the area of administration.
І я говорив, що принципи публічного управління так розуміються як м'які акі в галузі публічного управління.
They are basically a framework of standards defining good public administration, or as I sometimes say, they are an attempt
І це, по суті, структура стандартів, які визначають належне врядування, державне врядування. І це, як я іноді кажу, це такий, ну, намагання дати повну відповідь на дуже складне питання, що є належним державним управлінням, державним врядуванням.
of a comprehensive answer to a very complex question: what is good public administration? They were produced in collaboration between the OECD and the EU, very much like-minded
Вони були створені у співпраці між Європейським Союзом, ОЕСР Ну, як організації, які мислять в одному напрямку, і вони, по суті, були зроблені на запит Європейської комісії для того, щоб його використовувати як інструмент розширення і політики сусідства.
And they were at least designed primarily at the request of the European Commission tool of EU enlargement and neighborhood policies. But they're also important for the OECD because they serve the dissemination of the organization's governance standards.
Але вони дуже важливі для ОЕСР, тому що, по суті, вони слугують інструментом для розповсюдження стандартів належного врядування.
These standards draw on EU acquis relative as I mentioned, for example, in public procurement, on OECD recommendations, on other national standards, just to give you an example, Tromsø Convention on Free Access Information, or the European of Local Self-Government,
Вони базуються на форматі АКІ, ну, так як, наприклад, це є в державних закупівлях, вони базуються на рекомендаціях ОЕСР і на різних інших міжнародних стандартах. Ну, наприклад, це Конвенція Тромсьо щодо вільного доступу до публічної інформації, це, скажімо, Європейською хартією органів місцевого врядування.
Council of Europe. And they also draw on good practices of the EU and OECD members
І також вони засновані на належних практиках країн-членів ОЕСР і Європейського Союзу.
as we Sigma discern them or understand them.
Ми, Сігма, от таким чином їх розуміємо.
We try to distill practice of EU OECD members for the use of the enlargement.
Ми намагаємося, так би мовити, виділити ці належні практики цих країн для того, щоб їх використовували для тих країн, які, власне, будуть брати участь у розширенні Європейського Союзу.
Are they very much
А вони базуються на цінностях, і вони, власне, не є такими.
understand the importance of taking into account the national context and national tradition.
Ми розуміємо, що необхідно брати до уваги національні традиції, національний контекст.
There is no one single model of public administration in the European Union.
Немає єдиної моделі публічного управління в Європейському Союзу, а ми можемо тільки власне визначити цінності, ну, такі, наприклад, як політика, яка заснована на доказах, а також презентувати різні способи, різні моделі того, яким чином досягти цих цінностей, впровадити їх.
What we can do is distill the values, gender-based management or evidence-based policy making, and also present different ways, different models, different ways how to achieve those values. And then it's up to you to decide which model you want to use, or combination of models, or your unique model, which will be equivalent with those values.
А ви самі вже вирішуєте, яку модель треба використовувати, або комбінацію деяких моделей, або вашу унікальну модель, яка би відповідала цим цінностям.
The first edition of the principles was
І перша редакція цих принципів була опублікована в 2014 році для країн, які збиралися стати членом Європейського Союзу.
published in 2014 for the enlargement countries, and then just last year for the neighborhood countries in 2016. And now, as I said, we have launched a new edition this year,
В 2016 році для країн сусідства вона була опублікована, а 6 листопада цього року ми ще нову редакцію опублікували і для тих країн, які збираються вступати для Європейського Союзу, і для країн сусідства.
one framework for both and neighborhood countries. How are principles used? They are very much used by the countries
Як використовуються ці принципи? Вони використовуються цими країнами щодо впровадження їхньої реформи публічного управління і також стратегії державного управління.
in the design and implementation of their national public administration reform and public finance management reform strategies. We also use Sigma to measure performance of national public administration systems.
Ми використовуємо їх, Сігма використовує для того, щоб виміряти ефективність цієї системи, і ми його називаємо виміром ефективності щодо принципів державного управління.
We call this exercise assessment against the principles of public administration. And our reports largely inform the European Commission's progress reports, the dialogue, the policy dialogue between the Commission and the countries, also budget support, preparation indicators and the targets of the budget support, and so on.
І наші звіти інформують Європейську комісію через ці звіти щодо діалогу з питань політики між Європейською комісією і країнами, а також підготовка бюджетної підтримки, індикатори і цілі бюджетної підтримки також вимірюються на основі цих принципів.
Of course, they can be also used in other contexts, not only EU enlargement neighborhood.
Звичайно, вони можуть використовуватися не тільки для країн, які претендують на вступ Європейського Союзу, і для країн-сусідів, а для інших цілей також.
See that there are not so many frameworks defining administration in this world.
Але, ну, по суті, немає дуже великої кількості структур, які визначають публічне управління в нашому, і, може, це найбільш, ну, така просунута форма, і інші країни також можуть її використовувати для самооцінювання.
Maybe probably the most elaborated ones, and it can be used in other countries as well. For example, the new principles, just like the original ones, cover 6 areas of administration reform, strategy and continuous improvement of public administration, horizontal
Нові принципи, ну, як і ті, які і існували до цього, торкаються шести галузей публічного адміністрування, як, так би мовити, горизонтальні, розвиток політики, координація, публічна служба і управління людськими ресурсами, і, якщо ви хочете, державна служба, і також організація, підзвітність і нагляд, і в цьому напрямку включені також відкритість і прозорість, доступ до публічної інформації, також надання послуг, і в галузі надання послуг також є один принцип, який стосується цифровізації, діджиталізації публічного управління.
policy development and coordination, public service and human resource management, or if you wish, citizens and human resource management, then organization, accountability and oversight. This area covers also openness and transparency, free access to public information. Then service delivery, and in the area of service delivery, there is also one principle on digitalization of public administration, dealing with all the in the horizontal aspects of digitalization, registries, interoperability, digital identity, government portals, everything that is to create conditions for digital government.
І тут йдеться про горизонтальні аспекти оцифрування, це реєстри, і це ідентичність цифрова, портали урядові, все, що необхідно для того, щоб забезпечити умови цифрового управління, а також фінансове управління.
And finally, the area of new principles in these 6 areas.
І нові принципи в цих шести галузях, по суті, їх 32, вони, власне,
There are 32 principles, further explained in 270 sub-principles. This is the policy framework. These are the principles of public administration, and in parallel, we are developing
пояснюються в 270 підпринципами ми і індикаторами.
a finalized measurement framework, which provides approximately 1,500 criteria that help us to assess performance or the achievements or compliance with those 32 principles and 270 sub-points.
Ми, власне, навіть завершуємо розробку структури вимірювання, яке дає 1500 критеріїв, які допомагають нам оцінити ефективність чи виконання всіх цих 32 принципів і 270 підпринципів.
And then in our monitoring exercise, we points criteria, and of course the criteria are very diverse,
І в проведенні моніторингу ми даємо бали по кожному критерію. І ці критерії дуже різні, різноманітні.
checklists, concerning legislation and policy documents to
Вони включають, скажімо, там і законодавчі документи, політичні документи, перевірочні списки, а також кількісні показники, наприклад, приблизна кількість там На посади в державному управлінні, чи, наприклад, ну, час, який не потрібен для того, щоб розвивати адміністративні суди і таке інше.
quantitative data points, such as, for example, the average number of eligible candidates for civil service positions, or expected disposition administrative courts, and so on. And we also envisage surveys among civil servants, general population, and businesses to put a look of perception of functioning of public administration.
І ми також передбачаємо проведення певних опитувань і державних службовців, бізнесу, загального населення для того, щоб з'ясувати, як сприймаються робота публічної адміністрації.
So allocating points for the criteria,
І таким чином ми даємо бали по всіх цих критеріях, і вони і також ще вони додаються 32 композитних індикаторів і
sum up to 270 indicators, added to 32 composite indicators as a rule one indicator Now, your question, of course, will be, is there a difference between the new principles and the old principles?
270 ще підіндикаторів, також присвоюються бали по них. І тут є, ви можете спитати, чи є велика різниця поміж старими принципами, новими принципами.
Will we now have to change the points the strategy of public administration before Of course not.
Звичайно, там величезної різниці немає.
Principles have not been revolutionized compared to the 2014 edition.
Ці принципи не революціонізовані в останньому нашому в останній нашій редакції.
They have been improved, they have been updated, but they are still recognizable because the values of good public administration have not
Вони були осучаснені, але все ж таки вони, по суті, не змінили цінності публічної адміністрації.
significantly changed since 2014.
Починаючи з 2014 року, вони не набагато змінилися.
The world has changed. We have lived through crisis, we have lived through COVID.
Тобто ми прожили через кризи за цей час, чи ми пережили ковід, ми також пережили дуже багато різних речей.
We have experienced many things. We have also seen in practice that some aspects of the principles do not function well.
На практиці ми побачили, що певні аспекти цих принципів не так дуже добре спрацьовували, і ми їх осучаснили, виходячи з новими стандартами, новою реальністю і виходячи із нашим досвідом впровадження цих принципів.
So we updated in line with new standards, in line with new realities, in line with our own implementation experience. There's a focus on emerging topics, such as innovation, digitalization is very much at the forefront, open data, everything that COVID has taught us, flexible work arrangements, teleworking.
І, звичайно, ми більше уваги приділяємо новим темам. Це інновація, цифровізація, вони зараз виходять на порядок денний, відкриті дані. Все те, що ми навчилися під час ковіду, гнучка організація роботи.
We have included the principles on multi-level governance, and we also formulated all the principles in such a way that they can apply also to regional and local governments.
І ми також включили принцип на багаторівневому управління. І ми сформулювали всі принципи таким чином, що вони можуть використовуватися регіональними місцевими урядами.
Now, we will not go to that level because we don't have the resources, but there's no obstacle for the regional and local governments to use the same set
І ми Сігма не йдемо на ті низькі рівні, тому що в нас немає достатньої кількості ресурсів, але немає перешкод для місцевих регіональних органів влади використовувати ті самі набори принципів.
We try to make them less prescriptive and more value-based, more result-oriented, and easier to
Ми намагаємося зробити їх такими, щоб вони базувалися на цінностях, щоб вони були орієнтовані на результат, щоб їх було легше зрозуміти.
So these are the principles.
Ну, звичайно, ми хотіли би перейти до більш детального
I will give much more time, and it's our intention to go into much more detail very probably in January, during the mission in Kyiv, we will present the principles in all areas and all the changes and comparison to the old version.
опису цих принципів. Може, ми будемо презентувати детально ці принципи в січні під час нашої місії в Києві, і хотіли би презентувати всі відмінності від старих версій, і ви можете завжди до цього моменту почитати всі ці принципи на нашому вебсайті і також скористатися нашим порталом даних, який дуже такий дружній до користувачів, і він дає там результати нашого моніторингу.
By then, you can always check our website and
Ну і, звичайно, хотілося би сказати декілька слів про звіт з питань моніторингу, який ми підготували, як говорила пані Наталя про це. І ми хотілося б, значить, розказати вам, як виглядає цей звіт щодо реформи публічного врядування і управління. І ми завершили цей звіт. І ми будемо зараз обговорювати з генеральним секретарем і прем'єром-міністром Шмигалем і делегацією Європейського Союзу в Києві.
And of course the EU delegation Kiev. The date will be
Ми зараз обговорюємо дату презентації цього звіту, і дуже скоро ми вирішимо, коли ця презентація станеться.
determined very soon, that we have to see you in person in Kiev very soon
І я певен, що ми будемо скоро зустрічатися з вами особисто в Києві, коли ми будемо презентувати
findings and recommendations of this report, to a large
результати цього моніторингу у звіті і будемо обговорювати з вами, який до великої міри також співпадає із звітом Європейської комісії щодо прогресу.
with the European Commission. Of course, our report is much more detailed and in-depth.
Ну, звичайно, наш звіт набагато глибший і набагато більш детальний.
I will not speak about details like
Я не буду говорити зараз про деталі цього звіту, хотілося б тільки підкреслити, що Україна зробила певний прогрес із 2018 року, коли ми писали попередній звіт.
Ukraine has made progress since 2018 when we report, and I won't go on the old set principles, because when we started conducting monitoring, the new
І, по суті, цей звіт базується на новому наборі принципів, тому що, коли ми починали проводити цей моніторинг, ще не був затверджений цей перелік нових принципів ОЕСР і Європейським Союзом.
approved, endorsed by the EU and by the but as I said, change
Але, як я вам сказав, то вони, по суті, не дуже вплинули на ситуацію.
significantly the affairs. Progress since 2018,
Definitely. The war
І однозначно війна вимагала додаткових ресурсів на державну службу, перерозподілу цих ресурсів і, звичайно, коштувала багато життів
with the focus also for public administration, terrible cost, well, who died, who went missing, or who left the country.
тих, хто загинув за захист своєї держави, багато було тих, хто виїхали.
I have to say that in terms of administration, the performance indicators have largely remained at the same level.
Але з точки зору ефективності державного управління і індикативних показників вони залишилися приблизно на тому самому рівні.
In some areas decreased, in some areas even increased, especially service delivery and digitalization.
В небагатьох сферах вони зменшилися, а в деяких навіть збільшилися, зокрема у сфері цифровізації.
So all in all, everybody, I think, would congratulate public administration of Ukraine for amazing agility And resilience during the time of war.
І хочу привітати державну сферу у наших партнерів в Україні з тим, що вони продемонстрували надзвичайну здатність до сталості і безперебійності надання послуг в умовах війни.
But the most important area definitely is service delivery and digitalization, when Ukraine has been rapidly catching up with the frontrunners.
І Україна в цьому швидко наздоганяє лідерів.
Area with the biggest challenges, without any doubt, is public service, distinguished civil service and human resources management, where you face major problems, very high turnover,
І одним з найбільших викликів для державної служби, зокрема у сфері управління кадрами, є
increasing dependence on external support and external consultancy, donor-funded mostly.
рухомість персоналу, тобто те, що люди переходять з однієї посади на іншу, і дуже велика залежність від донорської допомоги, і це треба покращувати.
And this is something you will need to overcome. In order to pursue successful recovery of the country, to efficiently use the resources that will be provided to you by international partners, to apply maximum integrity in the use of those resources.
Якщо треба відновлювати країну і рухатися до успіху, необхідно ефективно використовувати всі ресурси, які надаються міжнародними партнерами, і забезпечувати максимальну прозорість у використанні цих ресурсів.
Also to pursue a successful path for EU integration of OECD accession, you will need a stronger public administration, a stronger civil service.
І що стосується ОЕСР і успішного шляху інтегрування до Європейського Союзу, необхідно однозначно забезпечити для України більш сильну сферу державної служби.
And this is probably your main concern and your biggest challenge, and I'm sure Natalia shares this opinion with me.
І я переконана, що пані Наталя зі мною в цьому погодиться.
And there's a lot of work to be done, and let me just say at the end that Sigma will always stand ready to support you in this
Перед нами дуже багато роботи, і хочу ще раз наголосити, що Сігма завжди буде підтримувати вас у цьому.
endeavor. Excuse me for being a little bit long, but we are still more or less time.
Я перепрошую, що трошечки затягнув час, але я думаю, ми більш-менш ще йдемо по програмі.
Thank you again for allowing me to today.
Дуже дякую вам за надане слово і сподіваюся, скоро з вами
Hope to see you as soon as possible in person in Kiev.
Thank you.
побачитися у Києві.
I am grateful for your speech.
Дуже дякую вам, пане Григорію, за
Our long-term cooperation has brought very beneficial changes
презентацію і за промову. Наша довгострокова співпраця дозволила нам багато позитивних змін запровадити у сфері державної служби.
and your continuous assistance, especially in the field of good governance and civil service reform implementation,
І ваша підтримка, особливо у сфері належного врядування та реформування державної служби, надзвичайно для нас цінна.
valued. Thank you so much.
Дуже вам дякуємо.